Ребята, всем привет! И сегодня я расскажу читы. Потому что немногие знают, как скачать читы на Станчилов. У меня есть чит, він всего лишь на 2 часа, и можно 2 дня, ой, два чита в день. Ну, то есть, на 2 часа поиграли 2 часа, например, у вас пропал чит. Опять код, ключ. Я вам покажу як ключ. І він заканчивается. І більш не надо, потому что у мене вже не летит те саме в голову читы. Хотя я подключал, как качал первый раз. Так, що ми робимо? Ми заходимо в Телеграм. Це потом.
Бедный не может забрать скины у богатого.
А, бедный что-то в небо смотрит, что-то вообще.
Я ищу ковер.
Нам треба оцей Телеграм. Одного мальчика. Так, тут чити на Майнкрафт, але нам це не потрібно. Так, нам потрібне оце. Оце де туторіал, Станчилов. Ви качаєте оце. У вас буде качатися.
Тут сверху слева, да, ковер. Слева.
Ё-моё. Ви заходите в Станчилов, і перед вами логін, і пароль, і ключ. А ключа у вас ще нема. Ви нажимаєте на логін, вас перекине в Телеграм. У мене не перекине, тому що у мене ще чит час 17 действує. Так. І що ми робимо? Ми робимо. Нас перекидає в такий бот. Ні в коєму случаї з ним не давайте йому контакт і пароль від Телеграма. Просто напишіть ключ. Ключ. Я написав ключ вже. І ви так само можете. І що ми робимо? Скачати ключ із стойка Станчилов. Подключусь, коли буде підключиться, тому що воно довго. Ребятки, у нас перешло по ссылке. Так. Что нам нужно? Переходите по всем ссылкам, вас перекидывает. Вы нажимаете кнопку снизу, и все. Я делаю усі так. Тому що якщо ви так не зробите, нам ссылку не дають. Тут вас попросять сделать сповіщення, но ви це не робите. Ось, вас просять, пожалуйста, разрешите. І вам дають. Ви копіруєте. Заходите в Станчилов.
Я выиграл в этой дуэли. Могу теперь от тебя просто бегать, потому что я тебе дамаг первый дал.
І ми робимо так. Дивіться, ми робимо так. І в мене чит на 2 часа. І ми зробили з вами чит. Фарміть голду скільки хочете. Всім пока і до нових встреч. Ё-моё.